Всім привіт! А чим це ви всі тут зайняті?
Готуємось до Різдва.
Запаковуємо подарунки.
А для кого ви готуєте подарунки?
Для тих, кого ми любимо.
Я хочу зробити подарунок своєму другу. Це буде два в одному – фонарик і тенісний м'ячик. Мій друг любить грати в настільний теніс, а ще він дуже часто пізно повертається з роботи. Тому, думаю, мій невеличкий подарунок йому знадобиться. Головне, що все вмістилось у коробочку.
А мені вдалося назбирати грошей і купити мамі таку вазу, яку вона хотіла, з берізками і пташками, та ще й в голубому кольорі. Я впевнена, що мама буде дуже задоволена цим подарунком.
А моя сестра завжди випиває по дві малих кружки чаю. Тепер їй не прийдеться двічі бігати на кухню, бо кружка, яку я їй подарую, вже точно буде достатньо для неї порції.
Я теж хотіла б мати таку велику кружку.
Тобі, мабуть, сподобались квіточки на ній. Ти ще замала для такої кружки.
А я ніяк не міг придумати, що подарувати на Різдво своєму однокласнику Івану. Аж ось побачив у вітрині магазину ось такий пісочний годинник. Ваня любить фізику, щось з нею пов'язано. Йому сподобається мій подарунок. Мабуть, він першим ділом захоче дізнатися, за скільки часу пересипається пісок у годиннику.
А ти для кого готуєш подарунок?
Для своєї найкращої подружки. Я приготувала їй цю квітку. Думаю, що вона буде рада отримати такий подарунок. Цим соняшником вона зможе прикрасити свою довгу темну косу.
А ти будеш готувати для когось подарунок на Різдво?
Я, а, мабуть, буду. А що ви подаруєте на Різдво Ісусу?
От смішна.
Чому смішна? Різдво – це день народження Ісуса.
Аня, ми також знаємо, що Різдво – це день народження Ісуса.
Значить, треба щось і подарувати імениннику.
І що йому подарувати?
Він живе на небесах і ні в чому не має потреби.
А на землі він жив більше, ніж дві тисячі років тому.
Я все ж таки придумаю подарунок для Ісуса.
Не звертайте на неї увагу. Вона часом буває така дивна.
Взагалі-то це цікава думка – зробити подарунок для Ісуса.
Але це не може бути щось таке, що можна покласти в коробку.
Можливо, ми можемо подарувати йому наші пісні і молитви.
Ти думаєш, Аня подарує Ісусу псалом скорби чи пісню Возрождення?
Максим, перестань.
Я чула таку думку, що якщо ми робимо комусь добро в ім'я Ісуса, то це вважається, що це добро ми зробили для нього.
Але в будь-якому випадку ми не можемо подарувати Ісусу щось матеріальне. Немає нічого такого на землі, що можна запакувати в коробку і подарувати Ісусу.
Ого, ну й коробка.
Щось подарунка не бачу, а де подарунок?
Аня, ти задумала подарувати Ісусу повітря?
Зовсім ні.
Це і є мій подарунок для Ісуса на Різдво.
Ух ти!
Ну і ну, оце так подарунок.
Молодець, правильно придумала.
Це насправді найкращий подарунок для Ісуса на Різдво.